Евакуаційні групи шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади отримали зі Швеції спеціалізований автомобіль для порятунку життів бійців.
Був такий швед Інгвар Венехед. Він поважного віку людина, любив, поважав Україну, ходив на мітинги в підтримку України. Коли він помер, в заповіті було вказано, що частину його спадку передати на придбання медичного автомобіля і передати його в Україну. Передаю вам документи на автомобіль, договір дарування і ключі.
Дякую. Дякую. Дуже дякую.
Офіцер-медик п'ятдесятивосьмирічний волинянин Ігор каже, така техніка завжди у нагоді.
Такі машини — це як розходний матеріал. Вони попадають під теперішні ей пі ві, вони попадають під обстріли. Так що брак машин є завжди. Дуже дякую, що така машина підійшла до нас, вона буде виконувати бойові завдання по допомозі людям, військовим.
тридцятитрирічний Василь служить у шістдесят п'ятці водієм, ретельно оглядає свій новий транспортний засіб.
Цією машиною можна прорватися теж, ну, всюди. І ця машина врятує не одне життя. Ну, це дійсно комфортно, все під руками, все на автоматі.
Та бійці кажуть, краще б вона не знадобилася, бо медик на війні без роботи означає одне – всі живі та здорові. На жаль, так буває рідко.
Були такі часи, що ми приїхали, поїхали, приїхали, поїхали, все, машина не глушиться навіть.
Авто ще треба перефарбувати та встановити РЕБ. В іншому машина ідеальна, кажуть евакуаційники.
Укомплектована носілками. Там є для е, кисневих балонів відсік. Тут місце для фельдшера, місце для ще пасажирів. В принципі, дуже комфортна, файна машина. Саме головне, що вона невисока. Тобто вона покраситься в зелений камуфляжний колір, її не буде видно.
Медики шістдесят п'ятки сподіваються, що ця автівка в рази підвищить шанси на порятунок поранених бійців.
Відстань і час дуже велику роль грає, тому що це золоті хвилини, які ми хочемо виграти.
Нині вояки шістдесят п'ятої бригади потребують рацій, щоб ще пришвидшити евакуацію поранених. Просимо небайдужих українців відгукнутися. Всі реквізити для допомоги в описі до цього відео.